Звуки веселого муркотіння на екрані: милий котик п'є воду з-під крана. Привіт, котобатьки та просто поціновувачі пухнастих тиранів. Знайома картина. Ваш маленький хижак раптом вирішив, що вода в мисці – це для плебеїв, а справжній аристократ п'є виключно проточну. Або, може, він почав влаштовувати запливи у вашій склянці з водою, залишеній на столі. Ми сміємося, знімаємо кумедні сторіс і думаємо: ох, який же він кумедний дивак. А що, якщо я скажу вам, що за цією милою звичкою може ховатися смертельна небезпека? Думаєте, він просто вередує, чи у нього криза середнього котячого віку? На жаль, все може бути набагато серйозніше. Сьогодні ми поговоримо про тихого вбивцю номер один у світі котів – хронічну ниркову недостатність. І я обіцяю, що ми розкриємо всі таємні знаки, які ваш котик подає вам щодня. До речі, поки ми не почали, напишіть у коментарях, як звати вашого хулігана і яка в нього найдивніша звичка, пов'язана з водою. Дуже цікаво почитати. Так, друзі, тема серйозна, але панікувати не будемо. Наша мета – бути озброєними знаннями. Тож чому саме нирки? Чому ці органи такі вразливі у наших муркотунів? Вся справа в еволюції. Уявіть собі, предки вашого домашнього лежебоки – це суворі пустельні хижаки. Вони жили в умовах, де вода була на вагу золота. Тому їх організм навчився її суперефективно економити. Їхні нирки – це справжнісінькі нанофабрики, що вміють вичавлювати з сечі кожну дорогоцінну краплю води, роблячи її дуже концентрованою. Це дозволяло їм отримувати більшу частину рідини з їжі, тобто з мишей та ящірок. Але що ми маємо сьогодні? Сухий корм, життя в квартирі та стреси мегаполісу. Їхня досконала система, розрахована на екстремальні умови, працює на межі своїх можливостей все життя. І, на жаль, з роками цей дивовижний механізм починає зношуватися. Ось чому проблеми з нирками – це справжня епідемія серед котів, особливо старших за 7 років. Отже, симптом номер один, який ми часто ігноруємо або навіть вважаємо чимось хорошим, це підвищена спрага або науковою мовою полідипсія. Здавалося б, що поганого в тому, що котик багато п'є.
Ми ж самі намагаємося пити свої 2 літри води на день, радіємо, коли наш пухнастик теж дотримується здорового способу життя. Миска для води стала найпопулярнішим місцем у квартирі. Ви наповнюєте її тричі на день, а він все одно намагається попити з вашої чашки, з унітазу, з акваріуму. Ви жартуєте, що він готується до марафону або що в минулому житті був верблюдом, але насправді це тривожний дзвіночок. Це означає, що його нирки, ті самі суперфільтри, про які ми говорили, більше не можуть утримувати воду в організмі. Вони втрачають здатність концентрувати сечу, і дорогоцінна волога просто протікає крізь кота транзитом. Організм зневоднюється, і кіт відчуває постійну невгамовну спрагу, намагаючись хоч якось компенсувати ці втрати. Це не примха, це крик його тіла про допомогу. Давайте зануримось глибше в цю водну драму. Уявіть нирки як дуже розумну губку. У здорового кота ця губка вбирає всю корисну рідину назад в організм, а назовні випускає лише концентровані відходи. Коли нирки хворіють, ця губка перетворюється на решето. Вода просто проливається крізь нього. Тому котик п'є, п'є і п'є, але не може напитися. Його тіло, попри величезну кількість випитої рідини, перебуває у стані хронічного зневоднення. Це як намагатися наповнити діряве відро. Ви ллєте воду, а вона одразу ж витікає. Саме тому ви можете помітити, що шкіра котика стала менш еластичною. Спробуйте обережно взяти шкіру на загривку в складку і відпустити. У здорової, добре зволоженої тварини вона миттєво розгладиться. При зневодненні складка буде розправлятися повільно. Тож, якщо ваш кіт перетворився на водохльоба, не радійте його свідомості, а придивіться уважніше. Це один з найперших і найважливіших симптомів, який може з'явитися задовго до того, як ситуація стане критичною. Це шанс зловити хворобу на ранній стадії. З першого симптому логічно випливає другий – часте сечовипускання або поліурія. Якщо вхідний потік води збільшився, то й вихідний, звісно, теж. Ви починаєте помічати, що лоток доводиться прибирати набагато частіше. Грудочки в наповнювачі стають просто гігантськими, розміром з кулак. Або якщо ви використовуєте деревний наповнювач, він перетворюється на мокру кашу буквально за півдня. Іноді кіт може навіть почати промахуватися повз лоток або шукати нові місця для справ.
І це не тому, що він раптом став невихованим чи мститься вам за щось. Просто його сечовий міхур переповнюється настільки швидко, що він фізично не встигає добігти до свого туалету. Це створює величезний дискомфорт і для тварини, і для вас. Ви можете почати сердитися на кота, думати, що він робить це навмисне, але правда в тому, що він сам є жертвою процесів, що відбуваються в його тілі. Він не контролює цей процес. Його організм намагається позбутися токсинів, які хворі нирки не можуть відфільтрувати, і єдиний спосіб – це вимивати їх величезною кількістю рідини. Цей тандем багато п'є, багато пісяє – це класична картина ранньої стадії ниркової недостатності. Важливо розуміти, що це не дві окремі проблеми, а дві сторони однієї медалі. Організм втрачає воду через неспроможність нирок її утримувати, поліурія. І через це виникає сильне зневоднення, яке змушує кота пити більше, полідипсія. Це замкнене коло, яке виснажує вашого улюбленця. І що найнебезпечніше, на цьому етапі кіт може виглядати абсолютно здоровим. Він може бути активним, грайливим, мати хороший апетит. Ви можете роками не надавати значення тому, що він просто любить попити водички і часто ходить в туалет. А в цей час хвороба повільно, але невпинно руйнує ниркову тканину. Ось чому її називають тихим вбивцею. Вона не кричить про себе, а шепоче ледь помітними симптомами, які так легко проігнорувати в щоденній метушні. Тому будьте уважні до лотка вашого котика. Це не просто місце для прибирання, а важливий індикатор його здоров'я. Третій тривожний знак – втрата ваги. І це, мабуть, один із найбільш підступних симптомів, тому що спочатку він може навіть радувати, особливо якщо ваш котик завжди був, скажімо так, в тілі. Ви помічаєте, що ваш пухкий пончик починає худнути, у нього з'являється талія, він стає більш витонченим. Ви думаєте, нарешті ця дієта подіяла, або, мабуть, став менше їсти, молодець, взявся за себе. Ви гладите його і відчуваєте, як випирають хребці та кісточки тазу, яких раніше не було помітно під шаром жирку. Ви можете навіть хвалити його за те, що він прийшов у форму, але насправді це дуже погана ознака. Коти не худнуть просто так. На відміну від людей, у них немає ідеї схуднути до літа. Втрата ваги у кота, особливо якщо вона відбувається без видимих змін у дієті, майже завжди свідчить про серйозні проблеми зі здоров'ям. І ниркова недостатність – одна з головних причин.
Чому ж він худне? Причин декілька, і всі вони пов'язані з порушенням роботи нирок. По-перше, через сечу починає втрачатися цінний білок. Нирки, які перетворилися на решето, пропускають не тільки воду, але й альбумін – основний будівельний матеріал для м'язів. Тобто кіт буквально випісює свої м'язи. По-друге, в організмі накопичуються токсини, зокрема сечовина, які викликають постійну нудоту. Коту просто не хочеться їсти, їжа не приносить задоволення. По-третє, через хворобу порушується обмін речовин. Організм не може нормально засвоювати поживні речовини з їжі. В результаті кіт втрачає не жир, а м'язову масу. Це називається кахексія. Він стає слабким, його хода може стати хиткою, йому важко застрибувати на улюблене крісло. Тому, якщо ви помітили, що ваш кіт почав худнути, не радійте. Негайно зважте його, а потім зважуйте регулярно, наприклад, раз на тиждень, і записуйте результати. Будь-яка стабільна втрата ваги – це привід для негайного візиту до ветеринара. Четвертий симптом, тісно пов'язаний з попереднім, це зниження апетиту або повна його відсутність. О, це класична історія для багатьох кошатників. Мій просто дуже перебірливий. Сьогодні він хоче курку, а завтра тільки тунець у власному соку. Він у мене гурман, аби що їсти не буде. Ми готові годинами стояти в зоомагазині, вибираючи новий суперпреміум корм з лососем і чорницею, відкривати 10-ту баночку паштету в надії, що саме цей припаде до смаку його величності. А він підійде, понюхає, закопає миску уявними лапками і з погордою піде. І ми думаємо, що це просто чергові котячі капризи, але часто причина зовсім не в цьому. Зниження апетиту при нирковій недостатності – це прямий наслідок інтоксикації. Уявіть, що у вас сильне отруєння або важке похмілля. Вам буде хотітися їсти вишукані страви навряд чи. Ось приблизно те саме відчуває кіт, в крові якого накопичуються токсини, сечовина та креатинін, які нирки не можуть вивести. Ці токсини викликають постійну нудоту і дискомфорт у шлунку. Крім того, вони можуть призводити до утворення болючих виразок у ротовій порожнині та в шлунку. Коту може бути просто боляче їсти. Він може підходити до миски, бо відчуває голод, але запах їжі викликає у нього напад нудоти, і він відходить. Це дуже виснажливий стан. Він хоче їсти, але не може. Це не вередування, а страждання. Тому, якщо ваш кіт, який раніше з'їдав усе і просив добавки, раптом став відмовлятися від їжі або їсть дуже мало і неохоче, Це дуже серйозний сигнал. Не намагайтеся просто вмовити його поїсти чи запропонувати щось смачніше. В першу чергу потрібно з'ясувати причину такої поведінки. Відмова від їжі для кота є надзвичайно небезпечною і може швидко призвести до серйозних ускладнень, наприклад, до ліпідозу печінки. Тому не зволікайте з візитом до лікаря. П'ятий пункт у нашому списку – це летаргія та апатія. Ваш котик, який раніше влаштовував нічні тиги-дики, ганяв за сонячними зайчиками і з ентузіазмом атакував ваші ноги з-під ліжка, раптом перетворився на професійного лежня. Він спить по 20 годин на добу, а в ті рідкісні моменти, коли не спить, просто лежить і дивиться в одну точку. Він перестав зустрічати вас біля дверей, не реагує на улюблену іграшку вудку, не застрибує до вас на коліна. Ви думаєте, ну він просто старіє. Напевно, і втомився, погода сьогодні сонна. Ми схильні списувати зниження активності на вік, адже це так логічно. Але різка і значна зміна рівня енергії – це ненормальний процес старіння. Це ознака того, що з організмом щось не так. Котик стає апатичним не тому, що йому стало ліньки гратися, а тому, що у нього просто немає на це сил. Кожна клітинка його тіла отруєна токсинами, які мали б виводити нирки. Ця постійна інтоксикація впливає на весь організм. По-перше, вона викликає загальну слабкість, схожу на ту, що ми відчуваємо при грипі. По-друге, хворі нирки виробляють менше гормону еритропоетину, який відповідає за утворення червоних кров'яних тілець, еритроцитів. Менше еритроцитів, менше кисню доставляється до органів і тканин. Розвивається анемія, яка проявляється блідістю слизових оболонок, ясен внутрішньої поверхні повік і, звичайно ж, сильною слабкістю. Коту важко дихати, він швидко втомлюється. Будь-яка активність стає для нього непосильним завданням, тому він обирає найбільш енергозберігаючий режим – сон. Якщо ви помітили, що ваш вічний двигун раптом вимкнувся і перетворився на меланхолійного філософа, не ігноруйте це. Це не зміна характеру, це можливий симптом серйозного захворювання, який вимагає уваги. Шостий симптом, який ніколи не можна ігнорувати, це блювання.
Звісно, кожен власник кота знає, що час від часу його улюбленець може видати сюрприз у вигляді грудочки шерсті або неперетравленої їжі. Зазвичай ми зітхаємо, беремо ганчірку і прибираємо, не надаючи цьому великого значення. Ну, з ким не буває, виводить шерсть. І справді, періодичне відригування шерсті – це норма для котів. Але якщо блювання стає частим, відбувається кілька разів на тиждень або навіть щодня, якщо воно не пов'язане з прийомом їжі, тобто кіт блює слиною, жовчю або просто піною, то це вже не норма. Це червоний прапор, який сигналізує про серйозні проблеми. При хронічній нирковій недостатності ХНН блювання є дуже поширеним симптомом, і знову ж таки винуватцями є ті самі токсини, зокрема сечовина, які циркулюють в крові. Накопичення сечовини в крові, цей стан називається уремія, страшенно подразнює слизову оболонку шлунково-кишкового тракту. Це викликає гастрит, а іноді й утворення виразок. Шлунок запалений і болить, що й провокує постійну нудоту і блювання. Крім того, ці токсини впливають і на центр блювання в головному мозку. Тобто організм намагається позбутися отрути будь-яким можливим способом, в тому числі і через шлунок. Таке блювання ще більше посилює зневоднення, яке й так вже є через проблеми з нирками. Кіт втрачає не тільки воду, але й важливі електроліти, такі як калій і натрій, що ще більше погіршує його стан. Тому, якщо ваш котик почав часто блювати, не списуйте це на шерсть чи щось не те з'їв. Уважно подивіться, чим саме він блює, як часто це відбувається, і обов'язково розкажіть про це ветеринару. Це може бути ключовим симптомом для постановки правильного діагнозу. Сьомий симптом, який ви можете буквально відчути, це неприємний запах з рота. Ні, мова не про звичайний котячий запах або аромат тунця після обіду. Ми говоримо про специфічний різкий хімічний запах, який часто порівнюють із запахом аміаку або сечі. Ви можете відчути його, коли кіт позіхає вам в обличчя або намагається вас облизати. Багато власників списують це на проблеми з зубами або яснами, що, безумовно, теж може бути причиною. Але якщо цей запах з'явився раптово і він дуже різкий, це може бути так зване уремічне дихання. Це дуже характерна ознака прогресуючої ниркової недостатності. Звідки він береться? Все з тієї ж причини, через накопичення токсинів в крові. Коли нирки не справляються зі своєю роботою, рівень сечовини в крові різко зростає. Організм намагається знайти альтернативні шляхи виведення цієї отрути. Одним з таких шляхів є слина. Бактерії, що живуть у ротовій порожнині кота, розщеплюють сечовину, яка потрапляє в слину, до аміаку. Саме цей аміак і надає диханню такий неприємний різкий хімічний запах. Крім того, як ми вже казали, високий рівень токсинів в крові може призводити до утворення болючих виразок на слизовій оболонці рота, на язиці та яснах. Ці виразки, які називаються уремічним стоматитом, також можуть бути джерелом дуже неприємного запаху, а також викликати сильний біль і небажання їсти. Кіт може почати пускати слину, йому важко жувати. Тому, якщо ви помітили, що дихання вашого улюбленця змінилося, не ігноруйте це, зазирніть йому до рота, огляньте ясна і язик. І навіть якщо ви нічого не побачили, але запах вас насторожує, це вагомий привід звернутися до клініки. Цей симптом рідко буває першим, зазвичай він з'являється вже на більш просунутих стадіях хвороби, тому зволікати не можна. І останній, восьмий, але не менш важливий візуальний симптом – погіршення стану шерсті. Коти відомі чистюлі. Вони можуть годинами вилизувати свою шубку, доводячи її до ідеального стану. Здорова кішка завжди має блискучу, гладеньку, доглянуту шерсть. Якщо ж ви помічаєте, що шерсть вашого улюбленця стала тьмяною, скуйовдженою, з'явилася лупа, а сама тварина виглядає неохайно, ніби вона забула, що таке грумінг, це поганий знак. Часто ми думаємо, що це пов'язано з линькою, нестачею вітамінів або просто лінню. Ох, щось ти зовсім себе запустив, ледарю. Але насправді причина може бути набагато глибшою. Коли кіт почувається погано, коли у нього все болить, а сил немає навіть на те, щоб дійти до миски, догляд за собою стає останнім у списку його пріоритетів. Він просто не має енергії на таку виснажливу процедуру, як вилизування. Крім відсутності грумінгу, на стан шерсті впливають і інші фактори, пов'язані з нирковою недостатністю. По-перше, хронічне зневоднення, про яке ми так багато говорили. Шкіра стає сухою, шерсть ламкою і тьмяною.
По-друге, порушення обміну речовин і погане засвоєння поживних речовин з їжі. Для здорової шерсті потрібні білки, жири, вітаміни та мінерали. Коли організм не отримує їх в достатній кількості, шерсть страждає однією з перших. Вона стає схожою на стару зваляну вату. Таким чином, неохайний вигляд – це не ознака ліні, а відображення внутрішнього стану тварини. Це ще один візуальний сигнал, який кричить про те, що ваш улюбленець потребує допомоги. Погладьте свого котика, оцініть стан його шубки. Якщо вона втратила свій блиск і вигляд, це ще один камінчик на терези на користь візиту до ветеринарного лікаря. Тепер, коли ми розібрали основні симптоми, давайте підсумуємо і спробуємо зрозуміти, що ж відбувається всередині. Отже, що роблять нирки? Це не просто фільтри для сечі, це надскладна система, яка виконує безліч життєво важливих функцій. По-перше, вони дійсно фільтрують кров, видаляючи з неї продукти життєдіяльності, токсини та надлишки солей, перетворюючи їх на сечу. Це їхня функція сміттєзвалища. По-друге, вони регулюють водний баланс в організмі, вирішуючи, скільки води потрібно затримати, а скільки вивести. По-третє, вони підтримують баланс електролітів, таких як калій, натрій, фосфор, що є критично важливим для роботи серця і м'язів. По-четверте, вони виробляють важливі гормони – ренін, який регулює кров'яний тиск, і еритропоетин, який стимулює вироблення еритроцитів у кістковому мозку. Уявіть, скільки всього зав'язано на цих двох маленьких органах розміром з квасолину. А тепер уявіть, що ця досконала фабрика починає виходити з ладу. При хронічній нирковій недостатності функціональна тканина нирок поступово заміщується сполучною, рубцевою тканиною. Цей процес, на жаль, незворотній. Нирки втрачають свою здатність виконувати всі ці функції. Фільтри забиваються, і токсини, такі як сечовина і креатинін, починають накопичуватися в крові, отруюючи організм зсередини. Це викликає нудоту, блювання, апатію, водний баланс порушується, організм втрачає воду, що призводить до зневоднення і спраги. Баланс електролітів летить шкереберть, рівень фосфору зростає, а калію падає, що погано впливає на серце і м'язи. Тиск починає підвищуватися, що створює ризик для серця, очей і мозку. Вироблення еритропоетину знижується, що призводить до анемії і слабкості.
Тобто вихід з ладу нирок запускає цілий каскад руйнівних процесів у всьому організмі. Ось чому так важливо помітити перші, ледь помітні ознаки. Добре, ви помітили один або декілька з цих симптомів. Що робити? Головне, без паніки. Ваша паніка коту не допоможе. Перший і єдиний правильний крок – це записатися на прийом до ветеринарного лікаря. Не намагайтеся ставити діагноз по інтернету чи лікувати кота народними методами. Це може коштувати йому життя. Що на вас чекає у клініці? Лікар уважно огляне кота, розпитає вас про всі симптоми і, найголовніше, призначить аналізи. Це золотий стандарт діагностики ХНН. В першу чергу це біохімічний аналіз крові. Лікаря будуть цікавити три основні показники: креатинін, сечовина та СДМА. Креатинін і сечовина – це ті самі токсини, які нирки мають виводити. Їх підвищення свідчить про те, що нирки не справляються. Але є нюанс. Вони починають значно зростати лише тоді, коли вже втрачено близько 70% функції нирок. А ось показник СДМА – це відносно новий і дуже чутливий маркер, який може виявити хворобу набагато раніше, коли втрачено лише 25-40% функції. Це дає нам дорогоцінний час. Крім аналізу крові, обов'язково потрібно зробити загальний аналіз сечі. Він покаже, наскільки добре нирки концентрують сечу. У котів з хворими нирками щільність сечі буде низькою. Також цей аналіз допоможе виявити наявність білка в сечі, що є ще однією ознакою пошкодження ниркових фільтрів. Лікар також може порекомендувати виміряти артеріальний тиск, адже гіпертензія є частим супутником ХНН, та зробити УЗД нирок, щоб оцінити їх структуру, розмір та виключити інші патології, наприклад, кісти чи пухлини. Так, список обстежень може здатися великим і лякаючим, але це єдиний спосіб отримати повну картину, поставити точний діагноз, визначити стадію захворювання і, що найголовніше, призначити правильне лікування, яке допоможе вашому улюбленцю. Пам'ятайте, ви – очі, вуха і голос вашого кота у кабінеті лікаря. Ваші спостереження безцінні.
Отже, друзі, тепер ви знаєте, на які на перший погляд дрібниці варто звертати увагу. Тепер ви розумієте, що за звичайним «багато п'є» або «погано їсть» може стояти серйозна проблема. Хронічна ниркова недостатність – це не вирок. Так, на жаль, ми не можемо відновити пошкоджену тканину нирок, але ми можемо значно сповільнити прогресування хвороби і подарувати нашому котику багато років якісного та щасливого життя. Сучасна ветеринарна медицина пропонує безліч інструментів для цього: спеціальні дієти, препарати для контролю тиску і рівня фосфору, крапельниці для боротьби зі зневодненням. Головне – вчасно звернутися за допомогою. Наші котики – справжні майстри маскування. Вони будуть терпіти до останнього і не показуватимуть, що їм погано. Такий у них інстинкт хижака – не показувати слабкість. Тому наш з вами обов'язок, як люблячих господарів, бути їхніми детективами, їхніми адвокатами, їхніми очима і вухами. Не ігноруйте зміни в їхній поведінці, адже іноді вчасно помічена дрібниця може врятувати життя. Дякую, що додивилися це важливе відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові ролики, і обов'язково поділіться ним з іншими кошатниками. Давайте разом дбати про здоров'я наших пухнастих членів родини. А наостанок питання: який з цих симптомів ви колись помічали у свого котика, але не надавали йому значення? Напишіть у коментарях.